П'ятий. Я тиж вам хочу кілька прикладів вказати, якося звикли люди на смерть готувати, розмаїти собі побутки чинячи, гроби, трунни, надгробки пред смертю рядячи, що не только чинили сами християни, але тиж із невірних многі погане, аби таким способом на смерть пам'ятали, до неї ся добрими діли готовали. Філадельф, кроль єгипетський, би на смерть пам'ятав, образ її при своєм столі завше мівав, при котором голову якого мертвого кладено і волано на кроля живого. Познавай, мовить, кролю, чия то голова, прийде то час, гди буде такая ж і твоя, которую снать также будуть вказовати, если кролевська єсть, будуть узнавати. То чинив Філадельф, кроль і його дворяни. Що ж на то рекут нинішні християни, котрі в розкошах вік свой проважають, на смерть, суд, пекло, царство мало пам'ятають. Іоанн Тарнавський, Протопопович Київський.